Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Тройце, Непорочна Діво, Ангели, Архангели і святі з неба, зійдіть на мене.
Jamendo.com.
Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною. Віддали від мене всі злі сили, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро.
Jamendo.com.
Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольські опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну і духовну хворобу, спричинену дияволом.
Jamendo.com.
Спали всі види зла у пекельному вогні, щоб уже ніколи більше не торкнулися мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі.
Jamendo.com.
Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво Непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії.
Jamendo.com.
Амінь.